Я не знала особисто пані Ірину, але декілька разів з нею зустрічалася в центрі. Я й до неї підходила, ми собі могли 10-15 хвилин з нею поговорити. Слухала я її, напевно, вже років 5-6. І вона дуже багато мені особисто дала.
Я не думаю, що російський слід. Я думаю, що ті, що тут її ненавиділи навіть. Вона проти багатьох говорила так, що і наші українці можуть то саме зробити.
Один раз приїжджали журналісти тут, то я так виходила, як вона давала, ну так як патріота, то я її знала, ну, а так інакше такого особисто, то я не знала її як.
А бачу, у вас зараз сльози на очах.
Відходить наша не.
Все, ми пішли. Все одно навернеться сюди. І то ще, ще, ще буде.
Певно, що так.
Так. Душа її сюди,
Ну, знаєте, так.
ми з нею будемо завжди.
Звичайно, що так. Звичайно, що так.
Скільки українців не вбивали, але все одно. Єдине, що нема зараз лідерів, то є проблема.
Ждите меня на конец. Ну, тут просто точка пройти, пострелять.
А мене звуть Сергій.
Чому ви сьогодні сюди прийшли?
Ну, по суті, віддати шану по хвилинку своєї уваги, пам'яті пані Ірині Фаріон, оскільки за час свого навчання в університеті вона викладала в мене українську мову. Тому, типу, я був особисто з нею знайомий. Я повинен був віддати цю шану, так чи інакше.
Як думаєте, чому так сталося? Чому так трапилося?
Ну, мені здається, що це трапилось тому, що пані Ірина була досить радикальною у своїх висловлюваннях, в своїх думках, але ніхто не може бути покараний, тим більше вбитий за те, що вони мають просто таку думку, яка не збігається з думкою інших. Можливо, її думки чи погляди ображали інших людей, якусь певну, можливо, групу людей, але так чи інакше, типу, це не може бути приводом для того, щоб забирати життя іншої людини.
Мене звати Анастасія. Ми з пані Іриною не були знайомі, але я поділяла її погляди в плані українізації, націоналізації. Так, можливо, це було дійсно дуже радикально, але Чим більше в нас було би таких людей в Україні, і такої ситуації, як зараз, у нас, напевно, би не було. У нас в Україні вбивають людей, які, навпаки, хочуть популяризувати Україну, дуже боляче.
Я бачу, ви плачете.
Ну, зранку, зараз мені вже легше. Насправді, чомусь я дуже, дуже боляче і якось через себе прийняла цю ситуацію, хоча ми не були знайомі зовсім, і я там не спостерігала за нею десь в соцмережах, але чомусь я розуміла, що ця людина може принести дуже багато корисного для нас.